Парк Жовтневий та Центральний парк Шевченка об'єднають. Зеленими зонами міста керуватиме спільний директор та трест зеленого господарства. За розваги та благоустрій в парках відповідатимуть дві різні установи.
Щодо роботи тресту зеленого господарства. Так, ми будемо відповідати лише тільки за утримання зелених насаджень. Щодо благоустрою, то, в принципі, догляд зеленого за зеленим насадженням також входить в термін благоустрою. Це максимальне утримання в санітарному стані парку, тобто це доглядові роботи, ну, прибирання залишиться за нами, а також догляд за деревами, кущами.
Організацією різноманітних культурних заходів та доглядом за розважальними зонами займатиметься Центр культури та дозвілля.
За нами все ж таки залишилися дитячі майданчики, догляд за дитячим майданчиком, атракціонний комплекс і малі архітектурні форми, такі як фонтан і пам'ятники. Все це ми доглядаємо, ми добрали персонал відповідний технічний, і який в нас закріплений за цими локаціями. Тобто щось кардинально робити ми поки що, поки немає реконструкції, не будемо вкладати відповідно туди кошти, а вже після реконструкції будемо доглядати.
Попри те, що парки стануть однією юридичною особою, функціонуватимуть по-різному.
Хочеться, щоб парк Жовтневий все ж таки залишився більш такою рекреаційною відпочинковою зоною, моніторячи запити чернівчан. Не скрізь хочеться цього шуму, культурного життя, хочеться і спокійного відпочинку, тому розглядаємо такі напрямки, як ось нещодавно Наталя запропонувала зоопарк для комах. Це буде цікаво і, можливо, в такому напрямку це все буде відбуватися в парку Жовтневому, а більш такі культурні масштабні події будуть відбуватися в парку Шевченка.
Старі атракціони у парку Шевченка планують ліквідувати. Натомість керівництво парків планує надати можливість підприємцям встановити нові.
Ми працюємо зараз над тим, над баченням атракціонного комплексу. Плануємо туди запускати нових підприємців з новими атракціонами, щоб все було нове та сучасне.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
одинадцятого квітня у Чернівцях завершився опалювальний сезон. За відповідне рішення проголосували на засіданні виконавчого комітету. Тож комунальне підприємство «Чернівці Теплокомуненерго» одразу розпочало підготовку до нового.
Зараз ми знаходимося на локації вулиця Мусорського, де виконується заміна теплових мереж сто шістдесят метрів. Це буде Нова технологія, в Чернівцях ще не використовували, тут буде прокладатися поліетиленова труба в тепловій ізоляції. Її гарантійний термін експлуатації біля тридцяти років, тобто вона не потребує зварювальних швів, у неї кращий коефіцієнт теплопроводності, ніж звичайної металевої труби.
Ремонтні роботи відбуваються одночасно на трьох локаціях. Там планують замінити чотириста метрів трубопроводів, розповідає директор Чернівці теплокомуненерго Олександр Корчунов.
Труба, вона трошки майже дорожча, ніж металева, але в неї є ряд переваг, тобто не потрібно обслуговування, вона не кородірує, не потрібні зварювальні шви, вона просто, ви можете подивитися, ми її просто розмотаємо і буде тільки два під'єднання, тобто не потрібно нерухомі опори, вона самокомпенсуюча, тобто ну, переваги є.
Локацію для заміни теплових мереж новітнім способом обирали за кількома критеріями, зазначає Олександр Корчунов.
Тому що тут підійшло навантаження цього, цього садочку і відповідний діаметр визначили, і у нас існуюча труба була, то ми вирішили замінити. І тут саме були великі втрати в теплових мережах. Якщо ми подивимося навіть за минулі опалювальні періоди, саме заміна теплових мереж дає економію для підприємства, це майже шістдесят вісім тисяч метрів кубічних води підживлювачі. Нам вдалося заощадити, враховуючи попередні роки.
Ремонтні роботи із заміни тепломереж на цій локації планують завершити за два тижні. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Інфаркти, інсульти та інші серцево-судинні захворювання. На Буковині все частіше почали фіксувати випадки хвороб серця. Таку тенденцію лікарі пов'язують зі стресом на фоні війни.
Звичайно, деякий приріст ми бачимо, ми це пов'язуємо в першу чергу з тим, що люди перебувають в стані такого психоемоційного стресу, пов'язаного з цими подіями, а серцево-судинні захворювання, вони, як правило, завжди стрес асоційовані, і з тим, що збільшилась кількість населення Чернівецької області за рахунок внутрішньо переміщених осіб.
Ірина Маковійчук каже, серцево-судинні захворювання значно помолодшали.
Зараз помічаємо дещо, що помолодшали і інфаркти, і гіпертонічна хвороба, на жаль. Ось середній вік цих пацієнтів десь, скажімо так, від сорока п'яти і далі. Ось, на жаль, хворобами, такими загрозливими інфарктами частіше страждають чоловіки, ніж жінки. І ця тенденція у всьому світі однакова і в нас зберігається.
Експерт з медичної психології і психотерапії Олександр Поліщук підтверджує, стрес – основний чинник погіршення здоров'я. Тож перед тим, як боротись із хвилюванням, психолог радить визначити речі, на які людина може впливати, а які від неї не залежать.
Універсального рецепту немає, і кожна людина має знайти свій шлях, але якісь загальні поради, звісно, що ми можемо давати. Перш за все, я би радив визначити межі і коло своєї відповідальності і своєї можливості. Про що йде мова?
Є речі, які ми не можемо змінити. Відповідно, ми мусимо прийняти весь біль, да, ось тої ситуації, яка відбувається зараз в Україні.
Ефективним методом боротьби зі стресом психолог вважає звичний ритм життя, побутові справи та будь-які види допомоги. Зокрема, психолог радить не відкладати на завтра те, що вас турбує, а вчасно звертатись до лікаря.
Натомість, ті речі, на які ми можемо вплинути, да, вони точно можуть допомогти впоратись з тією ситуацією, з тим рівнем напруження стресу. Мова йде про те, що волонтерство, якась допомога бійцям на фронті, внутрішньо переміщеним особам, просто своїм сусідам, родичам, мова йде про співіснування в громаді, це також може допомогти.
В напружених ситуаціях Олександр Поліщук радить знайти для себе методи заспокоєння.
Стрес часто має руйнівну, да, руйнівні наслідки для психіки і загалом і для здоров'я людини як такої. Якщо мова йде про гостру реакцію на стрес, то існують певні дуже прості прийоми, які дозволяють вчасно е, зупинитися, да, заземлитися. Найпростіша річ – це діафрагмальне дихання, тобто коли ми дихаємо, так би мовити, животом. То якщо ми покладемо одну руку на живіт, одну руку на груди і прослідкуємо за тим, як ми дихаємо, то ми можемо відслідкувати, да, яка частина піднімається.
Спробували повторити такі вправи і ми. Для того, аби перезавантажитись в стресовій ситуації, психологи радять виконувати вправи на дихання. Для однієї із них нам знадобиться уява та свічка. Тож для початку спробуємо уявити улюблену квітку. Спробуємо відчути її аромат, при цьому глибоко вдихнувши. Зібране повітря. Спробуємо видихнути на свічку, при цьому не затушивши її полум'я. Така вправа допоможе абстрагуватись від ситуації та повернути тверезий розум. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Спочатку глядачів зустрічає мім у венеціанській масці, потім десятихвилинна вистава про життя Ольги Кобилянської, а далі подорож за куліссям театру. Про життя Чернівецького драмтеатру відтепер можна дізнатись із театралізованої мандрівки із паном Ярком. Відомий чернівецький гід розповідає, в певні моменти глядачі можуть стати частиною дійства.
Є додаткові такі моменти, коли ми стаємо співучасниками разом з слухачами цієї екскурсії. І в один момент, можливо, вимкнулося світло і починає щось відбуватися поряд з нами. От, і, і це так Не знаю, ніби зачаровує більше, занурюючи в цю таку красиву творчу театральну атмосферу.
Таким чином, пан Ярко намагається долучити екскурсантів до історій, що відбувались в стінах драматичного театру ще з дев'ятнадцятого століття.
В першу чергу родзинкою є будівля, куди ми заходимо, і в другу чергу це історія театрального колективу. З моменту того, як цей театр відкрив свої двері і по сьогоднішній день, тим, як, як працювали, які актори, які режисери, от, як, ну, тобто все це в поєднанні.
Акторка, яка зіграла роль Ольги Кобилянської Ксенія Король, ділиться, детально вивчала життя видатної поетеси, аби втілити головні моменти в десятихвилинній виставі.
Глядач може доторкнутися до історії життя, до Ольги Кобилянської як людини, не просто як писательки. Але е, ми також показуємо і як вона писала, як вона працювала, як вона творила свої твори. Ті десять хвилин ми е, зробимо так, щоб глядач зрозумів, що нас насправді було, як було і чим це все закінчилося.
Окрім спектаклю, гості театру зможуть побачити інших історичних постатей впродовж екскурсії, зокрема цісаря, та навіть зробити із ним фото. Директор драмтеатру Іван Бутняк розповідає, вже працюють над наступним таким дійством.
Ми побачили, що вийшло навіть краще, ніж ми планували, а що не зовсім так, ми допрацьовуємо, тому що протягом екскурсії глядачі мають бачити театралізації на всіх поверхах театру, і уривок на сцені, і різні персонажі, історичні, і живе виконання музичне, і все завершується, власне, ось тут, на третьому поверсі, в буфеті театру.
Зокрема, згодом колектив театру планує змінювати сценарій екскурсій.
Через відгуки наших відвідувачів, глядачів, ми можемо вже щось додавати, тим паче, коли, наприклад, буде більш тепліше, ми можемо більше оживлювати, наприклад, на вулиці. Якщо дощитиме, ми можемо додавати щось всередині приміщення. Зараз ми робимо в репертуар, ставимо по одній такій театральній подорожі щомісяця, але будемо розвивати, виходячи вже з попиту.
Гід театралізованої подорожі пан Ярко каже, вистава стане цікавою не лише для туристів, а й для місцевих жителів.
В першу чергу мені, звісно, хотілося би бачити туристів на екскурсії театром, але також і думаю, що цікаво, судячи з того, навіть що ми вже маємо відгуки від чернівчан, які були на цій екскурсії, то просто по їхніх відгуках вони кажуть, ой, ці детальки ми там не помічали, а це ми не знали, а ми не думали, що можна так довго тут розповідати. Тому теж, тобто всім, ну, тобто це таке приємне дозвілля на годину прийти в театр і відчути себе не тільки глядачем, але й трошечки в розширенішій ролі, десь співучасником якогось дійства, і водночас більше дізнатися про історію театру.
Вже тринадцятого травня відбудеться наступна театральна подорож із паном Ярком. Квитки на неї можна придбати на офіційних сайтах чи в касі театру. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Нейрофіброматоз – страшна хвороба, через яку нервові закінчення протягом життя неконтрольовано перетворюються на пухлини, спіткала буковинця Романа Катериняка.
Воно вже у мене давненько так от на цьому. Але це по буквально два роки, оцих от послідних отак. Зробилася така пухлина, що всередині стало у сім разів більше, чим є отак на цьому. У мене воно є більше десь так, як триста штук по кілі.
Болючі пухлини, які сковують кожен рух, вже вразили внутрішні органи пана Романа, а також стрімко почали з'являтись на голові, шиї, руках, животі та ногах. Кожна з них є прямою загрозою життю чоловіка.
Воно не дасть тобі говорити, зробиться таке, як яблучко, і потім рік, два, три, і воно. Це другого типу Ренклінгауза. Воно у Україні практично не лікується. Стало таке велике по кілі, що воно мене тріскає, і якщо так прориваєш, і воно робиться таке мокре, якби хтось тобі шкіру здер.
Наразі Роман Катериняк потребує термінового та дороговартісного лікування за кордоном. Під час хірургічного втручання медики намагатимуться видалити найбільші пухлини з тіла чоловіка.
Є така клініка Ахілу в Єрусалимі, воно досліджує ці хвороби і, ну, може, і Хілу, чи отак по, по тому Єру. І там є дуже хороші спеціалісти, котрі вони повністю не виліковують, але підліковують хоч на половину процентів.
сто тисяч євро – вартість лікування за кордоном. Для пана Романа така сума є непідйомною.
Дуже великі розцінки, дуже страшно великі. І зараз такої суми я не обладаю. Я навіть не знаю, що можна продати, аби зібрати хоч не буде п'ятдесят тисяч отих євро. Не знаю, де мені зібрати ці кошти.
Грошей на власне лікування у Романа немає. Врятувати життя буковинця можна, перерахувавши гроші на рахунок, який ви бачите на своєму екрані. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Чи не у кожній родині є чотирилапий домашній улюбленець? Та не всі досі знають, що в місті є спеціально визначені місця для вигулу тварин, де можна дати своїм улюбленцям волю побігати без повідка та намордника. Однак, якщо на папері таких локацій є двадцять вісім, то насправді ж ситуація із ними досить критична, зауважує волонтерка громадської організації Animal Helpers Анна Климчук.
Фактично, фактично вони є, але практично Мало хто ними користується, навіть якщо вони є, тому що вони не облаштовані, не облаштовані, не облагорожені, і користуватись ними, в принципі, і неприємно, і незручно, я б так сказала, тому що багато в зруйнованому стані і не облагорожені стосовно того, що немає де присісти, наприклад, немає, власне, чим зайнятися, тому що добре, ти пустив собаку, вона походила там, зробила свої справи, і далі все, і далі треба її брати і йти далі на прогулянку.
Наявність облаштованих майданчиків для вигулу тварин відіграє важливу роль для міста, наголошує волонтерка.
Одним з основних завдань цих майданчиків це є поліпшення екологічної, так і санітарно-епідеміологічної ситуації в місті. Це дійсно для того, щоб собака могла сходити в туалет, там власник міг прибрати і собі далі йти гуляти. О, це таких з основних. Також, якщо їх облагородити якимось спортивним інвентарем, то тоді це можна використовувати як для занять, наприклад, і з кінологом, і просто з собачкою позайматися, щоб був викид енергії.
Тож, аби виправити цю ситуацію, нині на черговій сесії міської ради розглядались зміни до програми регулювання чисельності безпритульних тварин та поводження з домашніми тваринами на території Чернівецької міської громади.
У нас якраз в цьому році по реформуванню бюджету на двадцять третій рік було виділено п'ятсот тисяч для облаштування місць для вигулу тварин. У нас зони для вигулу тварин були затверджені вже в дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз були працівниками департаменту об'їзд, об'їзд, здійснено було об'їзд всіх територій. Ми плануємо внести туди зміни, зміни, створити робочу групу, визначити місця, де саме буде здійснюється вигул домашніх тварин і їх облаштувати.
За відповідні зміни у програмі проголосувало двадцять три міських обранці. Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.
двадцять сьомого квітня у Чернівцях відкрили почесне консульство Австрійської республіки.
Відбувається відновлення роботи почесного консульства. Відновлення роботи відбувається, власне, якщо історично дивитися, втретє. У дев'ятсот двадцять першому році було вперше тут створено консульство, на той момент воно було штатним, пізніше перетворене в почесне консульство.
Почесним консулом Австрійської республіки в Чернівцях стала Людмила Осадчук.
У дві тисячі двадцятому році я отримала пропозицію на цю посаду, трошечки довго тривали різні такі протокольні моменти, узгодження двома сторонами, тому що вони є непростими. І дев'ятого березня отримала офіційний документ екзекватуру про призначення.
З нагоди відновлення роботи почесного консульства до Буковини прибув надзвичайний і повноважний посол Австрії в Україні Арат Бенькьо.
Es ist für uns sehr bewegend gewesen und ist für uns weiter bewegend, als große österreichische Delegation nach Czernowitz zu kommen.
Для нас було дуже важливо приїхати в Чернівці такою великою делегацією. Це із історичної точки зору нам було важливо сюди приїхати, а також через те, що ми хочемо знову інвестувати в місто Чернівці та Чернівецьку область.
Einerseits aus historischen Gründen, andererseits aber auch, weil wir wieder stärker äh, in den Oblast Czernowitz, in die Stadt Czernowitz äh, investieren wollen, deklarieren.
Відкриття почесного консульства, яке буде очолювати пані Осадчук, це той шанс знову внести нову динаміку в цей розвиток.
Und die Eröffnung des Honorarkonsulates, geleitet durch Frau Osatschuk, Eine exzellente.
Надзвичайний і повноважний посол Австрії в Україні Арат Бенке розповів про подальшу підтримку України в умовах війни.
Es gibt ja einige, einige, einige Phasen und einige Aktivitäten, die wir hier machen.
Є декілька фаз і певних напрямків, над якими ми тут працюємо. В першу чергу це гуманітарна підтримка для внутрішньо переміщених осіб зі Сходу через такі організації, як Червоний Хрест, Карітас та Народна допомога.
Das ist einmal die humanitäre Unterstützung für die Vertriebenen aus dem Osten durch die Organisationen Rotes Kreuz, Caritas und Volkshilfe.
Відкриття почесного консульства сприятиме розвитку торгівельних, економічних, культурних, наукових і туристичних зв'язків між Австрією та Україною. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
До Чернівців завітала освітня виставка «Більше ніж я. Солідарність і допомога в темні часи». Експозиція складається з десяти історій підлітків і молодих людей, які об'єдналися з іншими заради спільної мети, розповідає директорка освітнього центру «Простір толерантності» Анна Ленчовська.
Ми хотіли розповісти про те, як, ну, в такі непрості часи і, мабуть, найжахливіші, які може переживати людство, як війна, або пандемія, або стихійне лихо, як відбуваються оці об'єднання між людьми і як одні люди починають допомагати іншим, чому вони це роблять, в який момент це припиняється, наприклад, в який момент це очікувано, і ти це отримуєш, в який момент це така неочікувана підтримка.
Представлені на виставці історії відбиралися за кількома аспектами, зазначає співавторка виставки Ульяна Устінова.
Один з аспектів, за якими ми обрали цю історію, це щось невелике. Ще один з аспектів – ми хотіли знати цю людину або відносно її знати. Тут є також наші знайомі, які проявляли солідарність, тому що насправді давати інтерв'ю – це довге інтерв'ю. Зазвичай інтерв'ю тривало більше години. Це така напряжна історія, знаєте, і не всі люди на це погоджуються. Давати інтерв'ю, шукати фотографії, зустрічатися з фотографом для фотографії особистого стенду. Тому, да, частина цих людей наші знайомі, і для нас це теж честь представляти їх історії.
Виставка «Більше ніж я» є незвичайною, зауважує Анна Ленчовська. Адже в кожному місті команда тренерів готує підлітків-гідів, які проводитимуть екскурсії виставкою для своїх однолітків.
Особливо на нашій виставці не тільки те, що вона базується на особистих історіях, а ми використовуємо принцип рівний рівному. Коли ми навчаємо підлітків, і от, зокрема, зараз Чернівці – це друге місто, де ми навчаємо підлітків, щоб вони розповідали своїм одноліткам про сенс виставки. Ну і це буде не просто розповідь, а це буде взаємодія. Тобто вони будуть задавати питання, інші будуть відповідати, і ось так побудована ця робота.
Стати гідом вирішила і Софія. Дівчина переконана, про людей, які зараз об'єднуються заради спільної мети, потрібно говорити.
Я поки що вчуся, дізнаюся, як буду розповідати, дізнаюся, які є теми. Я буду гідом, буду розповідати своїм учням своєї школи, вчителям про ці історії. Люди мають знати тих, хто творить зараз історію, і Нащадки наші теж мають знати, що зараз відбувається, через що таке відбувається і як діяти в певних ситуаціях, повинні знати свою історію.
Також виставка містить чотири стенди, які присвячені історичним прикладам солідарності і допомоги, розповідає Олександр Войтенко.
Для нас дуже важливо показати, що в усьому світі існують рухи солідарності. Чи то Аргентина і аргентинські матері, які об'єдналися заради розшуку своїх дітей, які були викрадені під час диктатури у Аргентині. Чи то ми говоримо про студентський спротив у Франції. І подібні приклади дуже важливі для розуміння, що ми захищаємо, чому ми об'єднуємося, в чому суть солідарності і як ми можемо допомагати один одному.
Чернівці стало другим містом, де відбуватиметься виставка. Для відвідування експозиція відкриється другого травня і триватиме у ліцеях міста до шістнадцятого травня. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.